Є у нас відеоряд, де наші воїни взнали, розвідка донесла, що є ворожий склад із боєкомплектом. Вирахували це все діло, розвідка про це доповіла, і відповідно еф пі ві-дрон знайшов свого адресата, прилетів в цю будівлю, прилетів гарно, ну, здавалось так на перших кадрах, що нічого суттєвого, так, що дрон десь там, ну, влучив, можливо, якусь із стін, вибухнув, але насправді ні. Потім пішло-поїхало і вибухало доволі таки яскраво. І це говорить про те, що розвідка спрацювала класно, оператор еф пі ві-дрона спрацював ідеально і цим самим позбавив росіян суттєвого запасу боєкомплекту. Ми, якщо по карті їдемо далі, то в Часів Яр повертаємось. Часів Яр один із таких, знаєте, топів зараз на картах, на мапі. І, напевно, найбільші зусилля від росіян зараз це якраз по захопленню цього населеного пункту. Все докладається максимально зусиль. Це якраз захоплена Богданівка, про яку ми згадували. Це якраз от на черзі буде там Калинівка, один із форпостів. І далі вже от намагання взяти в кліщі Часів Яр і фактично його обійти з флангів і цим самим завдати ураження нашим Збройним силам. Наразі до цього ще далеко. Якщо говоримо до останньої, до крайньої такої точки окупантів від початкової такої місцевості, е, заселення вже мається на увазі, забудови Часового Яру, е, ну там майже два з половиною-три кілометри, залежно від е, точки дислокації, з якої дивитися. Ну, беремо середнє, так, два з половиною кілометри. Часів Яр ми і вчора пригадували на картах Діпстейту, дивились, переглядали відео, як там все димить, палає. На Часів Яр постійно вилітають сушки і скидають каби. Там ситуація явно складна, складна, але контрольована. Бачимо до вашої уваги якраз одне із відео. Ну, це не про Часів Яр, це просто таке от відео від нашої тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації, яка показує бойову роботу по ворожих цілях французькими багетами АСМ двадцять п'ять. Авіація працює у нас чудово. Ну і хотілося б так, щоб вже найближчим часом все-таки з'явилися еф шістнадцять. Їх перевага над сушками російськими в тому, що вони завчасно можуть раніше, раніше опонента, так би мовити, помітити ціль, випустити ракети, розвернутися і навіть не потрапити на радар окупантів. Це також дуже важливий момент, тому з еф шістнадцять не скажу, що ситуація кардинально на фронті зміниться. Ні, абсолютно. І далі буде пекло, але е, якщо говоримо взагалі про якусь рівновагу, хоча б на теперішньому етапі, враховуючи снарядний голод, то е, в повітрі нам еф шістнадцять будуть конче потрібні. Ще один із відеорядів від сухопутних військ України.
до вашої уваги, які продовжують стримувати та знищувати, знищувати ворога по абсолютно всій лінії фронту. Тут відеоряд, до речі, від офіційного каналу Збройних сил України. Все, що їде, все, що стріляє, все, що може нищити окупанта, все задіюється. Ну і ще один із відеорядів, далі у нас зараз буде на черзі, це коли воїни сорок сьомої окремої бригади еф пі ві-дроном знищують ворожий гольфкар. Це, до речі, таке, знаєте, відео із розряду якраз на цій швидкості, як Бенні Хілл. Гольфкар втікає разом з його незграбними пасажирами, але еф пі ві-дрон має можливість наздоганяти, має можливість знешкоджувати і просто, як хтось, не пам'ятаю, вже написав, розбирати ці гольфкари на юані. Відео, ну, можливо, десь якщо підібрати і таку, знаєте, музичну нотку Бенні Хілла, це виглядало б, можливо, і смішно, але насправді це от це такі реалії, це не смішно. Ну, в даному випадку добре, тому що там загинули росіяни, але з іншого боку, ось такі вони реалії зараз на фронті. Непросто і важко. Е, давайте по діпстейту далі більш детально поглянемо, що ж відбувається. Є населений пункт Тоненьке, який окупований, і це Авдіївський напрямок, але якраз, якщо говоримо про якісь зміни, то вони тут е, насправді порівняно з вчорашнім днем суттєві. Але їх можна було чекати. Просто вчора, якщо ми поговоримо про цю карту, в напрямку Нетайлового і в напрямку Уманського ворог просунувся, і залишалась така виїмка на карті, де, ну, в принципі, наші Збройні сили відійшли, де було сенсу там знаходитись, тому що в кліщах фактично опинявся цей такий плацдарм невеличкий, і якщо говоримо про Тоненьке, це якраз той напрямок, де варто було очікувати лінію від е, перших, так би мовити, забудов Нетайлового до перших забудов Уманського. Це, ну, насправді не багато, не мало, але такий суттєвий шмат української землі, більше як чотири з половиною кілометрів, потрапив під окупацію. Але там немає населених пунктів, там лише поле, тому кардинально, скажімо так, нічого не змінилось. Так, можливо, там були посадки, можливо, там були якісь бліндажі українських військових, і маю надію, сподівання, що все-таки вони вийшли з цих позицій і ніхто не потрапив в полон, і В принципі, відійшли злагоджено і відносно, наскільки це можливо, спокійно. Є відео у нас невеличке, маленьке від п'ятої окремої штурмової, яку, які назвали самі ж бійці цього підрозділу «Операція Кришка гроба». Зараз ми подивимось таке коротеньке відео. Ну от там заховались окупанти, скажімо так, вибір явно не найкращий, прилітає F P V-дрон, і ось все це падає, і відповідно це відео таки називається «Кришка гроба». Абсолютно можна з цим погодитись. Є ще одне відео у нас якраз з напрямку Авдіївського, там Б М П Бредлі на полі бою, якраз під Авдіївкою, демонструє усю свою міць. Машина, яка демонструє просто неймовірну приголомшливу ефективність. Бредлі – це не просто Б М П, яка доставляє бійців на позиції, вона виявляє, знищує цілі та забезпечує справді потужну вогневу міць для підтримки піхоти. Відео з цими Б М П вже неодноразово розлітались мережами і, пам'ятаю, здається, сорок сьома окрема штурмова Магура в більшості своїй якраз має в своєму розпорядженні ці бойові машини. Саме від них ми бачимо частенько ці відео. Справді міць неймовірна машина, яку поважають не тільки, я думаю, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади, але і усі, хто має можливість з цією технікою працювати. І, як самі ж хлопці пишуть, вороги бояться та ненавидять. Насправді машина, яка створює чималі проблеми, чималі труднощі агресору.